Активісти, що пікетували заміські будинки президента, прем'єр-міністра, генерального прокурора та інших політиків, скаржаться на утиски міліції, яка намагається звинуватити водіїв у ігноруванні вимоги працівників ДАІ зупинитися під час акції 29 грудня. Запрошення у міськвідділ ДАІ отримав і житомирянин Олександр Романчук після того, як побував у Межигір'ї.
На всій дорозі слідування від Європейської площі до Межигір'я нас активно знімали на засоби фото та відеофіксації, і в результаті цього зараз по всій території України надсилають повідомлення щастя про нібито вчинені правопорушення, які по суті є там нічим іншим, як фальсифікація адміністративних справ.
Начальник міського відділу ДАІ звітує, із Києва надійшов рапорт про те, що водій автомобіля, який належить Олександру, порушив правила дорожнього руху, бо також не зупинився на вимогу співробітника ДАІ.
Якщо це правопорушення було скоєно, виявляється власником, ми вас запрошували для вияснення ситуації, хто керував в даний день, в даний час цим автомобілем.
А ви мені пишете, що вчиненого вами адмінправопорушення.
У
Добре, сприймемо по-іншому. Є, да, стаття 14, де чітко вказано, що ви мене можете визнати правопорушником, але у випадку фото і відеофіксації. Ви можете надати нам даний доказ?
нас немає. Я вам поясню, ви, може, неправильно почекайте.
Тоді на якій підставі ви мене вказуєте, що я вже тут вчинив правопорушення?
Я вам поясню. Ви не є в нас людина, яка підозрюється в скоєнні правопорушення. Ви є власником даного автомобіля, яким керувала особа, і нам надійшов рапорт.
То ви...
Для цього ви були запрошені і не викликані, а просто запрошені до нас для вияснення обставин цього правопорушення.
Дивіться,
Так як ви є власником автомобіля.
В ДАІ переконують, Олександр – єдиний автовласник, на кого зі столиці прийшов рапорт. Політичного підтексту не вбачають, а ще відкидають звинувачення про намір тиснути на активістів автомайдану.
Я не бачу тут тиску, я не бачу, скажімо так, особисто є певні норми, є певне законодавство, яке виконується. І, в принципі, тут я не бачу ніякого тиску.
ви вважаєте, що один інспектор за день може зупинити близько тисячі автомобілів, і вони всі не зупинилися на його вимогу?
Я не можу коментувати. Я не той інспектор, і я не писав цей рапорт.
Ну, а я рахую, що якщо в нас складений рапорт, і ми розглядаємо цю справу, то мали би викликати особу, відповідно до якої, чи на вимогу якої я не зупинився. Оце був би більш-менш об'єктивний розгляд справи.
Давати пояснення Олександр погодився лише після того, як ознайомиться зі справою. Він впевнений, що активісти автомайдану правил не порушували, тож і надалі збирається брати участь в акціях.
Ну, якби я їм ще в телефонній розмові сказав, що хлопці, якщо ви хочете, щоб я нікуди не їздив, то вам варто, напевно, придумати щось більш дієве і посадити мене, тому що ми їздили, будемо їздити на цих авто, на інших, і навіть якщо вам якимось чином вдасться позбавити нас права на керування транспортним засобом там на 3-6 місяців, то ми знайдемо інших водіїв і дамо їм свої транспортні засоби.